Добрий день, рибалки! Сьогодні в'яжемо рибальську снасть під назвою "Груша". Що нам потрібно? Шнур рибальський, годівничка "Груша", крючки "Груза", найкращі в Україні, тому я їх обрав, ножниці та вертлюжок. Крок перший. Нам потрібно протягнути шнур в годівничку.
Крок другий. Прив'язуємо вертлюг до кормушки. Третій крок. В'яжемо петлю. Четвертий крок. Робимо петлю, щоб з'єднати наш повідець з кормушкою. Та з'єднуємо до нашої оснастки. Ось наша кормушка готова. В наступному відео ми покажемо, як намотати жилку на катушку із лідкором.